Слава Господу! Співали, що в Бозі буду радіти. Щоб радіти в Господі, треба від Нього получати силу, отраду. Радість, вона в Господі, в Господі захована, і треба її знайти, соєдинятися з Господом, щоб переживати цю радість. Читаю перше післання Коринфян з другої глави, з дев'ятого віршика. Но, как написано, не видел того глаз, не слышало ухо, и не приходило то на сердце человеку, что Бог приготовил любящим Его. А нам Бог открыл это Духом Своим, ибо Дух все проницает и глубины Божьи. Ибо кто из людей знает, что в человеке, кроме Духа человеческого, живущего в нем, так и Божьего никто не знает, кроме Духа Божия. Но мы приняли не Духа мира, а Духа от Бога, дабы знать нам дарованное от Бога. Что и возвещаем не от человеческой мудрости изученными словами, но изученными от Духа Святого, соображая духовное с духовным. Душевный человек не принимает того, что от Духа Божия, потому что он почитает это безумием и не может разуметь, потому что об этом надобно судить духовно. Но духовный судит о всем, о нем судить никто не может. Ибо кто познал ум Господень, чтобы мог судить его? А мы имеем ум Христов. Слава Господу! Но нам Бог открыл це Духом Своїм. Знаєте, як зачасту не раз слухав проповіді, що не видів то глаз, не чуло вухо, що Бог приготовив любящим його. І часто говорять, що це на небі. Воно так, наше око не бачило, не чуло, але тут говориться трошки про друге. Десятий віршик говорить, а нам Бог відкрив це Духом Своїм. Тобто, коли християнин сповняється Святим Духом, Бог відкриває, ми привкушаємо, як буде на небі. Ми бачимо сквозь тусклое стекло, як, як буде на небі. Ми переживаємо силу Божу, ми переживаємо прощення, що, може, не так зробили, наповняє нас Дух Святий. І як важно, щоб нам входить в присутність Божу, щоб що око не бачило, що вухо не чуло, то Він нам приготовив. І тут уже на землі приготовив, коли ми будемо сповнятися силою Божою, коли ми будемо давати місце для Господа, Він буде нам давати відкриття, буде вразумляти, буде употребляти нас. Сестра віршик розказувала, що чоловік прийшов в дом, приніс їсти сім'я, але він отримав откровення, вставай, йди. Він стояв на стражі, його серце було розположено, вот я, пошли мене.
Він бодрствував, він молився, і через відкриття прославилось ім'я Боже. Бог позаботився за ту сім'ю. Слава нашому Богу. От дуже важливо, щоб ми сповнялись Духом Святим, щоб наше око бачило, ухо чуло, що Господь приготовив, як Він водить своїм водам тихим, як Він наповняє. І це відкриває Святим Духом, дуже важливо. Людина душевна, вона не може розуміти те, що від Духа Божого. І часто люди, навіть які отримали браття, сестри, Святий Дух, вони не сповняються. Вони починають жити для себе. Вони починають, сьогодні напоминали, що обогащатися, думати о земному багатстві. І люди, як правило, знаєте, не сповняються Духом Святим і стають такі, знаєте, ну, не скажу, що, ну, як може, й душевними, навіть младенцями во Христі, не переживаючи Божі сили. І душевний чоловік не розуміє, коли людина не сповняється Духом Святим, і коли вона побачить, знаєте, десь якісь проявлення, або вона смирається, кається, Дух Святий учить, захоплює, або може навіть і про противодействує, навіть будь упорство, або навіть, знаєте, таке противодействие. Людина не хоче того приймати, людина не хоче смиратися, вона живе в своє задоволення, живе по-своєму. Знаєте, Господь хоче, щоб ми наповнялись Духом Святим, щоб ми соображали духовне з духовним, щоб ми любили духовне, щоб ми любили силу Божу, щоб ми йшли в присутність, і Бог буде поповняти, буде використовувати. Писання каже у Коринтянам чотирнадцятої глави один віршик перший: «Достигайте любви і ревнуйте о духовном, особливо о том, щоб пророчествовать», ревнувати за духовне, щоб переживати Господа, щоб Його любити, щоб Його славити, щоб Його, знаєте, треба переживати Його, треба получати цю силу від Господа. Достигайте любви, ревнуйте о, о духовному, о духовному, щоб прибути в Духе Святом. І особливо о том, щоб пророчествовать. І далі каже, що ну, хто говорить на незнакомих язиках, він назідає себе. А хто пророчествує, назідає церкву. І каже, старайтесь обогатитися духовним дарами для збагачення, для назідання церкви. Щоб прийшло назідання, щоб приходила сила, щоб ми відчували Господа, щоб ми наповнялись Богом. І як би там трудно не було, в трудних обставинах, навіть у воєнні дії, знаєте, непросте время, і ми там проїжджали, і там, ну, взриви тако біля машини, і рядом, і не просто, але Дух Святий наповняє, і Він хранить. Він побуждає, ми молимося, знаєте, щоб прийшов мир, ми хочемо, щоб прийшов мир. Но дуже важливо, щоб ми ревнували о силі Божій, щоб ми духовно взивали в Духі Святому. Ми не знаємо, про що молитися, як потрібно. Ну, попросили нас, ми молимося, але написано, Дух ходатайствує в нас, воздиханнями неізреченними від разума, но ізреченними від Духа. І Дух заступається, Дух Святий, знаєте, молимося, і Він ставить своє попечення, охрану. Ми повинні достигати.
Любві, провіряти себе на любов і ревнувати за силу Божу. Каже, хочу, щоб всі говорили язиками, но лучше, щоб і пророчествували. Наскільки, знаєте, важно мати откровення від Господа. Пророчествувати, ну, не всі возьмуть, не всі, може, возревнують, але, каже, хочу, щоб всі, про, ну, каже, всі говорили язиками, но лучше, щоб пророчествували. Це так, знаєте, як апостол говорить, щоб ми ревнували, щоб мати пророчеське ведення. Христос сказав, пойду молю Отця і пошле Духа Втішителя, який буде возвіщати вам будуще. Буде наперед говорити. І не тільки сосудам, не тільки пророкам, не тільки, а всім служителям. Сьогодні напоминали, що ми є всі служителя Нового Завета, не букви, а Духа. І якщо ми служителя Духа, ми повинні давати місце Духу Святому. І Він буде відкривати наперед, буде давати откровення, буде вразумляти, буде водити нас. І дуже важливо, що коли ми сходимося, то у кожного з вас є псалом, поучення, откровення, язики, все да буде к назиданию. І так відбувається в церквах во святих, не релігійних церквах, не формальних, не обрядових, а в, в живих церквах. Так буває в церквах святих даже, не то, що живих, а святі люди, вони соєдиняються з Господом, і Дух Святий наповняє. Він вразумляє, Він нас вводить в свою присутність і дає нам силу. Дуже важливо, щоб, знаєте, ми молились Духом Святим, щоб ми розлічали, щоб ми наповнялись, тому що Господь хоче созідати, Він об'єдняє. Нема різниці, які люди, знаєте, різні в церкві, багаті, бідні, і, знаєте, разними, ну, своїми, може, поняттями чоловіческими, но Дух Святий з'єднує. Колись ми з Мішою їхали так туди за сторону Ілліна, в одне село, забув я названня, їхали туди в зібрання, ну там музики не можна, реєстрованих не сильно приймають. Хотіли ще взяти одного брата, він на гітарі, але все одно він там, хіба може засвідкує, вагались, ну їдемо двоє. Їдемо, знаєте, з траси вже з'їжджаємо туди, в сторону Ільна, там десь, мабуть, три кілометри. І кажу, Боже, дай знамення, що ти нас посилаєш двох. І в цю церкву. Казали, там можуть взагалі не дати слово, там не дуже строго, категорично. Знаєте, летить такі дві пташечки перед бусом і, ну, вперед летять, думають, чи це видіння, чи це воно справді. Тут такі зелені знизу, такі як зеленички, я їх назвав. І вони так летять, вперед летять. І думаю, Міша, ти щось бачиш? Ми двоє були, ну, з Мішою. Каже, ну да, каже, так не заставиш, летять. Я вже машиною доганяв, я з ними трошки як і грався. Доганяю, вони вверх піднімуться, бо я щоб не вдарив їх. Потім чуть-чуть повільніше, вони знову пустили, знову летять. Кажу, Господи, якщо це від тебе, ці дві пташки, це знамення, і Бог каже, так як дві пташки ці летять, так я вас посилаю в це собрання.
І, знаєте, я кажу, то хай вони до Ілліна летять, поки геть там, ото з траси три кілометри, вони поперед нас летіли. Знаєте, це не случайно, це отако, знаєте, спеціально, як знамення, послано від Господа. Ми до Ілліна, тільки табличка села Іллін, і зразу ці дві пташечки скрилось. Ми туди заїхали, знаєте, <clears throat> якось даже один брат всіх поздоровався, ну, почалось собрання. Десь пів собрання пройшло, мені кажуть, що скажеш слово. Я кажу, що зо мною ще Міша, ну от, маленький проповідник. А, ну то йому дали слово, потім після, як йому дали слово, і знаєте, от Бог так наповнив, молилися, пророчество пішло в віршованій формі, і соєдинились одна мелодія, і співаємо всі разом. Я, Міша, всі, ми приїжджі, там всі, особливо молодь, дехто там противився, і, і, і старший, а молодь, бачу, як заспівала духом. І всі ми одна мелодія, один псалом, і всі на інших мовах різних. І ми співали, може, там хвилин, не знаю, сім-десять, не, не засікав. Ну так, добре наспівалися, така сила, радість. Знаєте, вже все, вже взяли, пережили Господа, так добре. Після цього мені не дають проповідь. Стає їхній один, другий, вже кінець собрання, а Бог каже, готовся, будеш говорити слово. Я кажу, Господи, ну як говорити? Вже все, кінець собрання. Може, другим раз приїду. Ну не дали, то не дали. Ні, каже, готовся, будеш говорити слово. Я вже вийшов на двір, це літо, жара, пішли до колодязя, трошки вмили руки, жарко сильно так. І знаєте, там внизу так сходиш з тої хатини, там де собрання, таке дерево, горішник. Всі люди поставали, вся церква біля того горішника, в тіні ще общаються. Я так вниз спустився і каже, зараз будеш говорити слово. Якось щось мене спитали, слово за слово, де минут п'ятдесят п'ять я говорив проповідь і вже говорив слово не так, як в собранні, а так, як на дворі. Вже на мене ніхто не осудить, я мог облічити, я мог строго сказати. І разне пішло, і строгость, і любов, і назідання, п'ятдесят п'ять минут. І знаєте, як слово таке вийшло, амінь, закінчилось. І тоді вже всі пішли, знаєте, получивши ще слово. Хоча у зібранні, може, воспротивились, не дали, але Бог вилив свою благодать. Слава нашому Господу. Були ми у одної сестри, вона пророкує, молились там теж за одну нужду, так дитина родилася в одної сестри і молилися, і Бог благословив, сохранив, хоча там трудні були моменти, і за зцілення молилися. Бог прославився, Господь, Він об'єдняє, Він не дивиться там, знаєте, названня. Ну, понятно, що в якійсь мірі воно щось значить, але коли приходить Дух Святий, Він соєдиняє воєдино. Реєстрований, не реєстрований. Скільки ми, буває, їздимо по різних, навіть баптистських собраннях, чи де ми не знаходимося, знаєте, навіть серед православних, ми за їх молимося, з ними общаємося, тому що всі люди Богом створені. І дуже важливо, коли Дух Святий об'єдняє, ми не осудимо, Коли Дух Святий наповняє, ми будемо бачити бідного. Сьогодні напоминало, щоб ми, знаєте, Бог вже забота. Коли ми сповняємося Духом Святим, буде гармонія, і цю гармонію робить Господь. Апостоли теж предвіщали, що будуть люди в последнее время душевные, отделяющие себя от единства веры. От. Але каже, ви, возлюблені, назидая себя, найсвятійшою вірою молитись Духом Святим і сохраняйте себе в любві Божій. Будуть люди душевні, які, знаєте, те неправильно, те мовами не хочуть молитися, знаєте, противляться. Знаєте, от то каже Писання, каже, що буду молитися розумом і буду молитися духом, буду співати розумом і буду співати духом. І от оце повинно проявлятися. Ми не відкидаємо і так, так молитися, але і духом, щоб сповнятися в благодаті Божій, щоб Господь приходив, каже, ви, возлюблені, назидая, найсвятіша віра, святиє собрання, там, де присутствує Дух Святий, де дають місце Святому Духу, де проявляються дари, де люди жаждуть, щоб сповнитися, поговорити мовами, може навіть щось голосніше мовами. Знаєте, душевні люди не розуміють. Я пам'ятаю, як я тільки отримав дарування і молились, ми сильно молились. Ми кричали, ніби горло зривалося. Знаєте, навіть бувало не раз так тяжко на горло, але тут всередині радість, молимося, поки сльози не потечуть. Шукали, жаждали. Знаєте, Бог хоче, щоб ми молились духом, щоб ми соображали духовне з духовним, щоб ми переживали силу Божу, щоб ми могли любити, щоб ми могли, знаєте, не носити суд в серці. Може, хтось десь неправильно поступив і можемо довго носити. Сповняйся Духом Святим, Дух Святий витісняє всяку обіду, огорчення. Дух Святий, якщо працює, то ми святиє, ми освящаємося, ми в надлежному состоянии, і наше серце каже, от я, пошли мене. А не так, знаєте, жити для себе, якось ото потихеньку, треба жаждати. Ми в таке время живемо, ну, непросте, сложне, де дуже багато противлення Святому Духу. Дуже багато противляться. Знаєте, і вроді би хороші речі, може бути і програма, і так далі, але нема сили. Каже, я, каже, прийду і спитаю силу. Апостол до одної церкви говорив, каже, прийду і спитаю силу. І Царство Боже не в слові, а в силі. Тобто не тільки словами говоримо, а це сила. Якщо я говорю, що Бог освобождає від бісів, я маю молитися за таких людей і не боятися. Якщо я говорю, за проповідую за зцілення, то я молюсь, і я бачу це зцілення. Якщо я проповідую, що Христос прощає, то Він дійсно прощає. Людина повинна отримати свободу і обновлятися. Будемо молитися зараз, щоб Господь наповнив нас силою Святого Духа, щоб нам переживати. Ви, возлюблені, назідайте себе найсвятішою вірою, молясь Духом Святим, це на іних язиках. І сохранять себе в любві Божій, і сповняться, і провірять.
Знаєте, Бог буде відкривати нам свої глибини, що око не бачило, що вухо не чуло, то Він нам це приготовив. І це відкрив нам Духом Святим. Коли ми сповняємося, Він відкриває, Він дає нам проницати Божі глибини. Хто знає, що в духе человеческом, кроме человека, живущого в нем? Так само і Божого. Якщо ми сповняємося, ми соєдиняємося з Духом Святим, і Він нам відкриває, Він нам каса, нас касається, Він нас учить, Він вразумляє. Їхав з поклонення, завозив гроші, якісь пожертвування. Щось, знаєте, багатий чоловік, цариці Ефіопської вельможа, читав пророка Ісаю, але треба, щоб об'яснив Господь, треба, щоб об'яснив Дух Святий те Писання. І тоді він продовжав путь, радуясь, коли прийняв хрещення, коли об'яснив, чоловік Божий був послан, це прообраз Святого Духа. Дух Святий завжди посилається для нас, тільки нам дать місце для нього, жаждать, і він буде вчити, він буде із'ясняти Писання, і ми будемо переживати Божу силу, будемо славити і любити Господа. Амінь. Помолимося, встанемо на ноги.